Всім добра, здоров'ячка. Слава Ісусу Христу. Ну що, я вже з дітьми малину посадив, хлопчики мені допомагали. Хочуть їсти, хочуть їсти. Кажу, хлопці, зараз будуть спагеті. Супу не хочуть, кажуть, картоплі не хочуть, бо треба буде обирати. А спагеті швиденько, швиденько зараз отого. У мене їдло примітивне, хлопцям то таке трошки лігуміни даю. А собі, покажи, Михайлик, що я їм. О, каша, каша вівсяна з печеним яблуком, о, і з льоном. О, то моє їдло, отого. А хлопчикам де, ну, ковбаси файно, те, що вони люблять. Та як діти. О, спагеті. Так, спагеті по дві таких кубки. Максимкові все піде, бо Максим дуже любить їсти. Що, що, а Максим любить їсти. Так. І затру сиром, то, Михайлику, тобі вистачить чи треба більше?
Вистачить.
Вистачить. Я знаю, що Михайлик завжди не доїдає, то коти мусять доїдати. Сиром затру. В 21 годині зустрінемося на ефірі. Фактично, ми посадили малину, зробили на роботі роботу, жіночку похоронили і все поробили. Хто рано встає, Бог дає. Ну я вже так наробився, як собака.